З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року українці й надалі платитимуть за світло чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Цей тариф діятиме до кінця квітня. Але, як показує час, тарифи продовжують зростати. Тому тим, хто ще не задумався про способи економії електроенергії, варто це зробити вже зараз. Існують прості, але дієві методи, які допоможуть заощадити до п'ятнадцяти відсотків електроенергії на місяць. Тож вимикайте, коли не користуєтесь. Привчіть себе вимикати світло в кімнатах, де нікого немає, а також вимикайте гаджети з розеток, які вже зарядились. Протирайте лампочки і плафони, а також частіше мийте вікна. Пил здатен з'їсти до двадцяти відсотків випромінюваного світла, тож просте прибирання поліпшить якість освітлення в будинку, не вдаючись до більш потужних джерел світла. Використовуйте сучасну побутову техніку. Нова побутова техніка має класифікацію енергоефективності і може заощадити до п'ятдесяти відсотків витрат на електрику. Варто вибирати пристрої не нижче класу А. Не ставте в холодильник гарячі страви, а також регулярно розморожуйте морозильну камеру, щоб вашому холодильнику не доводилось витрачати втричі більше електроенергії. Використовуйте нічний тариф, який на п'ятдесят відсотків дешевший за денний. Перенесіть роботу приладів на ніч. Більшість побутової техніки може запускатись у заданий час. Замініть лампочки. Звичайні лампи розжарювання споживають на вісімдесят відсотків більше електроенергії, ніж лед лампи. А також встановіть світильники з датчиками руху, наприклад, у під'їзді багатоквартирного будинку або в коридорах. Переведіть бойлер на економний режим. Встановіть температуру п'ятдесят-шістдесят градусів для щоденного використання, підвищуючи до дев'яноста градусів раз на тиждень. Виконуючи ці прості правила, ви одразу ж помітите, як зменшиться сума в платіжках. Не марнуйте електроенергію, використовуйте стільки, скільки вам потрібно в даний момент. Зайва вода в електрочайнику чи працюючий кондиціонер з відкритими вікнами – це все гроші на вітер. Взимку намагайтесь не догрівати помешкання електроприладами, краще вдягніться тепліше. Споживайте з розумом.